Я думаю, що сьогодні ми надали відповіді на багато питань, в тому числі і питань, які намагаються нам нав'язати, щоб не допустити подальшої децентралізації країни через внесення змін до Конституції і зупинити Україну на шляху а, європейської інтеграції. Я сьогодні сказав в своєму виступі, що люди вийшли на Майдан двічі проти системи. Вони хочуть отримати повноцінну владу, відповідальну, і владу, яка би була на місцях, і не просто отримати, а брати участь в управлінні своїми територіями, що є надзвичайно важливим і абсолютно європейським підходом. Тому ми маємо сьогодні, як влада, змінити погляди всередині самої влади і довести, що ми не тільки можемо обіцяти робити зміни, а й ми будемо робити зміни по децентралізації, передачі повноважень на місця. Тому дуже важливо, щоб це питання нас об'єднувало. Сьогодні обмінялись думками, думаю, що є багато можливостей для продовження діалогу. Що стосується прийняття змін до Конституції.
As far as the amendments to the Constitution are concerned, the amendments to the Constitution uh, will put a stop
Зміни до Конституції поставлять крапку в нашій централізованій корумпованій системі управління державою, проти якого двічі люди виходили на Майдан.
Actually, they will they will stop the, the system of decentralized management of the state against which people protested twice And those
Це перша позиція. Позиція друга. Ці зміни до Конституції один раз і на багато років вперед деузурпують владу в Україні, і ніхто ніколи не зможе її узурпувати в майбутньому.
once and forever for many years uh, ahead, uh, will Ukraine, and nobody will be able the system.
Тому сьогодні питання а, цих змін залежить від політичної відповідальності кожного народного депутата і тих фракцій, які для себе будуть приймати рішення, вони це підтримують або ні.
So now the question is uh, about these amendments. Now, this, these amendments, passing them, the whole and responsibility of the
Я вважаю, що ця реформа є ключем до нашої повноцінної європейської інтеграції, до побудови справжнього демократичного суспільства.
I believe reform is the key to our full-fledged European integration, the construction of a real democratic society.
Ця реформа дасть можливість людям приходити і в центральну владу, в тому числі, і бути ефективними на місцевому рівні.
This reform will give opportunity to people uh, to have a chance to central government and uh,
Тому я буду підтримувати цю реформу і далі, і буду голосувати, і все робити для того, щоб її відстоювати, за неї боротись. Я буду боротись проти цієї діючої старої системи, яка довела свою неефективність, яка є більше злом для української держави, української державності, для розвитку демократії і суспільства. Тому я очікую на те, що ми час, який у нас ще є, використаємо на дискусії, на обговорення, можливо, напрацювання ще додаткових законів в розвиток змін до Конституції для того, щоб забезпечити голосування в триста голосів. Категоричності від тих чи інших політичних сил я не почув сьогодні. Тому вважаю, що є можливість об'єднати всі фракції коаліції і поза межами коаліції для прийняття рішення, які один раз і назавжди передадуть владу українцям на місця. Крапка.